Всім привіт, з вами PRO FER, і це проект "Шлях до 20 тисяч". Якщо ви згадуєте вчорашнє відео, якщо ви його переглядали, сьогоднішня наша ціль 3000. Так як в мене не записувалося відео, там, де я апав ці кубки і навіть не робилися скріни, я попробую вам показати трошки в інший спосіб. Ну що ж, бажаю вам приємного перегляду, а ми починаємо. Тут я тільки почав, я спробую. Оце я вже, можна сказати, закінчував, а ось це я вже забирав Бо, якого я дістав за 3000 кубків відповідно. Я вибив протягом цього відео нового персонажа Гаса. І якщо вам буде ще цікаво, щоб під час цього ж апання кубків я залишав ящики на кінець відео, то напишіть про це в коментарях. Ну що ж, з вами був PRO FER, всім удачі і всім па-па! А, і ще одне перепрошую за такий формат відео.